Більш як 1,5 мільярди гривень піде на підтримку саркофагу ЧАЕС у безпечному стані. Зараз там ліквідують наслідки російської атаки 14 лютого, кваліфікованої СБУ як воєнний злочин. Частина обладнання нового конфаймента зараз знеструмлена, не працюють вентиляційні системи і тліє утеплювач покрівлі. Радіаційний фон у нормі. Далі наш матеріал з ЧАЕС.
Це укриття четвертого енергоблока Чорнобильської атомної електростанції. І тут вже п'ятий день поспіль рятувальники ліквідовують наслідки російського обстрілу, у результаті якого у захисній споруді утворилася дірка, яка тліє і досі.
Працюють до сих пір верхолази. Постійно за допомогою дронів з тепловізорами ми моніторимо ситуацію над об'єктом. Якщо говорити про самі наслідки фізичні, які були внаслідок атаки, то в нас дійсно є пошкодження наскрізне внутрішньої і зовнішньої оболонки конфайнменту. Це десь на об'ємі 15 метрів. Також певні порушення є на об'ємі на площі 200 метрів і є певні там тління відбуваються утеплювачі, які в швах самої конструкції.
Процес іде тління. Тобто він іде практично от уже четверта доба вже. Обладнання, які ви самі бачите, і сьогодні вся Україна, ми повідомляємо кожні 3 години про ситуацію. Потрібно, скажімо, також заключення експертів, щоб вони нам дали рекомендації щодо тушіння цієї мембрани. Оце основне.
Попри те, що роботи над відновленням та гасінням тут тривають і досі, перевищення радіаційного випромінювання тут не зафіксовано. Анастасія Терещук, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.